Сюда тому приймаєм коляду. Ой ходили коляднички від хати до хати, щоби панам господарям заколядувати, щоби панам господарям заколядувати, вам всім щастя та здоров'я хочем побажати. Вам всім щастя та здоров'я хочем побажати, та й Пречисту Діву Мати будем прославляти. Та й Пречиста Діва Мати породила сина, та й у місті Віфлеємі на сіні сповила, та й у місті Віфлеємі на сіні сповила. Бог предвічний народився, велика новина. Бог предвічний народився, велика новина. На спасіння всього світу Божая дитина. Бажаємо вам зі святами посвяткувати, славі, щастя та здоров'я другим дочекати. А нам Петра та й Дмитрія, змогти та віднині, би нікого не забракло у вашій родині. Тепер разом поклонімся Рождеству святому, будьте завжди здоровенькі, виходимо з дому. З Новим роком, з новим щастям будемо вітати, та Ісуса рожденого будемо прославляти.